Привіт, друзі! Сьогодні я буду встановлювати фрезеровані підніжки заліку на свій мотоцикл. У мене це форте двісті п'ятдесят крос. Також ці підніжки підійдуть на багато китайських друшлаків, подібних на Honda ікс ар сто п'ятдесят ел. Комплектація цих підніжок доволі скудна, самі підніжки, дві пружини до них і пару запасних шипів, які вкручуються в саму підніжку. Для початку знімаємо старі підніжки, знімати їх доволі легко, розгинаємо шплінт, знімаємо шплінт разом зі шайбою, знімаємо також шпильку і лапка вже знімається. Також знімаємо ліву лапку таким самим чином, вона знімається. Отак виглядають старі лапки порівнюючи з новими, вони просто ужасні, малі, неякісні та ще й гниють. До речі, ось ця резинка просто при їзді намокає і дуже сильно скользить, і деколи нога просто-напросто злітає. Стандартні шпильки мені просто-напросто не підійшли по діаметру, тому я зроблю нові з ось такого болта по дереву, який я знайшов у себе в гаражі. Він виконаний вроді з нержавіючої сталі, але я це точно не знаю, ну і пофіг. Зажимаємо майбутню шпильку в тиски, беремо ручну пилку і починаємо пиляти. Зручніше це зробити, звісно, болгаркою, але на той час в мене її просто не було. Після того, як ми її відпиляли, її варто обробити на наждачному крузі або просто використовуючи напильник. Тоді беремо її і накриняємо, щоб сверло при сверлінні просто-напросто не з'їжджало. Накриняв я на відстані чотири міліметри від е, кінця шпильки.
Зажимаємо сверло в патронник сверлильного станку, можна використовувати просто дрельку, але мені так зручніше. Сверло підбирайте під діаметр ваших шплінтів. Після цього і знову ж таки потрібно обробити від дефектів сверління. Ось так виглядає моя нова шпилька всередині лапки. Зараз я її буду намагатися ставити на мотоцикл, але в мене це, звісно, не вийде через малий діаметр отворів кріплення лапки самого мотоцикла.
Uh.
Вирішив я цю проблему за допомогою дрельки і сверла підходящого діаметру.
A few moments later.
При встановленні нової лапки я замітив, що вона вища за стандартну, через це незручно стало перемикати передачі і тому потрібно підняти важіль переключення передач вгору. Мені довелося вирівняти кріплення на мотоциклі ось таким варварським чином. Щоб встановити нову лапку на мотоцикл, потрібно взяти лапку, вставити туди пружину, вставити лапку в кріплення, вставити шплінт, вставити знизу шайбу. У мене це гравер, але бажано використовувати шайбу. Також бажано використовувати нормальний шплінт, а не як я, кусок закльопки.
І ось так це в кінцевому результаті виглядає. Як на мене, дуже симпатично. Лапки зручні, дуже хороше щеплення. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь. До зустрічі.